І там варили борщ тільки з білого буряка. Ніхто не варив з червоного.
Ну, по-різному.
Я дуже був здивований тим. Як коньяк.
Оцт.
Бурячок і борщ не змінили свій кольор.
А про то всі знають, господині.
Але ти показуєш.
Правда, всі знаєте?
А може тебе будуть мужчини дивитися і варити борщ?
І мужчини, і чоловіки знають.
Вони що, господині? Я, наприклад, не знав колись того.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко.
Доброго дня, друзі. Вас зустрічає індіанка з племені ірокезів.
Що? Юрко, що ти плетеш? Не слухайте його, він щось перегрівся на сонці. Перерізався дров, починає плести.
Тобі трошки ще засмаглявості і та суконочка, і...
Все, тихо будь. Тихо будь, не зли мене.
Добре, мовчу.
Бо будеш сьогодні голодний. Як зараз натуришся, не будеш мати що їсти. Він вже просить мене 2 тижні, що я йому борщ зварила. <laughs> Я сьогодні добра, я зварю йому борщ.
І ще я її прошу, щоб вона мені всмажила картоплю молоду до рум'яна. І вона не хоче.
От поріжеш всі дрова, смажу тобі картоплю, зроблю тобі свято.
Вже не буде картоплі свіжої тоді.
Буде, буде, ще яка свіжа буде.
Угу.
Свіжішої не буває. Сьогодні я готую борщ. Червоний український борщ. Кожен варить його по-своєму. А я варю так, як варю. У мене для приготування борщу є філе. Добре би була свинина, в мене філе куряче. Нема кому по свинину бігти в магазин. Так, ще мені потрібно для борщу картопля. Я начистила вже. Цибулина.
То та картопля, що мала бути рум'яною.
Так. Половина капустинки.
А що, молода картопля йде на борщ?
Морква. А в тебе є вибір? Маєш стару? Я тобі старою зроблю. Юрко, не зли мене.
Ти вмієш на місце поставити.
Помідорчики, бурячок. Такі спеції в мене є. Італійські трави, духмяний перець, лавровий листок, чорний перець, сіль. Ще в мене є, на чому я буду тушкувати овочі. У мене є смалець. І для заправки борщу в мене є сметана. Мені потрібно нарізати дрібненьку цибулю. Нарізаю кубиком. Беру кастрюлю. На дно даю смалець. То експрес-борщ.
Так? Бо вона побачила, що може зробити голодний хлоп.
Що може зробити? Дров не ріже. Ті дрова то ми точно поріжемо.
Ті дрова вже мене добили. Все. Все. Натираємо моркву на грубій терці. Морква потерта. Додаю до цибулі. Ставлю тушкувати на вогонь. На вогень. Заздалегідь я зварила бульйон. У мене були такі реберка курячі. І буду давати замість води. Але можна давати водичку до експрес-борщу.
А ти ще ж маєш м'ясо?
Що? Маю. Звичайно, що маю.
Так там вже є зварено.
А я хочу собі зробити по-іншому. Нарізаємо м'ясо. Кубиками. Як овочі підтушкуються, цибуля з морквою, я додам м'ясо. Тим часом я поріжу картоплю на кубики. До моркви і цибулі додаю м'ясо. І також буду підтушковувати пару хвилин. Нарізаємо далі овочі. Перець, капусту, помідор і натираємо бурячок. Нарізаємо перчик соломкою. На, не ковтай слинку.
Який смачний перчик.
Так, наріжу капусту.
Я люблю соломкою.
Так я і наріжу.
Добре, що встиг попередити.
А я що, інакше ріжу чи що?
Зараз би накромсала, накромсала.
Ну, а нарізаємо помідорки
Соломкою.
кубиком. Не вгадав. Тремо буряк. Викидаємо в каструлю картоплю. Висипаємо. Натираємо бурячок на грубу терку. Бурячок готовий, натертий. Додаємо овочі решту. Додаємо капусту, перчик і помідорки. І все будемо тушковувати. Зараз овочі зменшаться, пустять сік і буде дуже смачно.
Я вже би їв твоє рагу.
<laughs> То борщ, Юрку, ніяке не рагу.
Цікаво, де там буде вода.
От вода. Ось вода, ось стоїть.
Окремо, ага.
Бульйон.
Ложку того, ложку того, ложку того, ложку того.
Дала рагу, положила на тарілку, залила бульйоном. Їж не хочу. Дав сметани, маєш борщ? А ти що думав? То новий метод готування борщу.
Ну. Польський борщ.
Польський борщ не так готується, як вам сказати.
Але так їсться. З картоплею.
М'ятою картоплею. Так що овочі підтушкувалися, додаю бульйон. Бульйон в міру посолений.
Та візьми, вилий та й все.
Він горячий. Ще бульйончик залишився. Решту я заморожу, буду мати для інших страв. Так, залили бульйоном і чекаємо, щоб наші овочі трошечки проварилися. Накриваю кришечкою, щоб скоріше закипіло. Додаємо спеції. Тут в мене є італійські трави, духмяний перець, лавровий листочок, чорний перець даю і сіль. Одна столова ложка. Ще я забула про часничок і зелень. Часничок я додам пізніше, зелень. Запашний, смачний. Зараз будемо додавати ще трішечки буряк. Поки в мене є час, я натру часничок і подрібню зелень. Часничок з нашого городу ми вже викопали. Половина згнило. Такий гарний стояв і захворів. Дуже багато гнилого було. Перед дощом ми ще встигли трошечки зберегти. Часник у нас ніколи не гниє, а в тому році щось дуже дивно. Додаю бурячок. Бурячок я не тушкую.
Як то буде?
А отак буде, будеш бачити, як воно буде. Зараз я додам часничок і оцет. Оцет в мене яблучний, наш домашній.
А ще в нас є виноградний.
А ще є виноградний. Виноградний давати не будемо, тому що за ним потрібно бігти в півницю.
Дрони літають.
Що то було?
Як коньяк.
Оцет. Понюхала, переконалася.
Да.
Трішки. Якщо буде потрібно ще кисленького, то я добавлю пізніше. Все додати потрібно за смаком.
Ти не сказала головного.
Чого?
Що оцет дається для того, щоб бурячок і борщ не змінили свій кольор.
А про то всі знають, господині.
Але ти показуєш.
Правда, всі знаєте?
Перебиває, не дає сказати.
Всі господині знають.
А може тебе будуть мужчини дивитися і варити борщ?
І мужчини, і чоловіки знають.
Вони що, господині? Я, наприклад, не знав колись того. І варив білий борщ.
Колись не знаю. Попробую, чи не потрібно солі. Смачно. Ще трошки борщик провариться. І буду додавати сметану і будемо обідати. Юрій, ти сьогодні будеш обідати в другій годині. Ну що, борщик вже готовий.
Як готовий?
Сметана.
Як готовий?
Сметанка. Овочі вже готові. Пробуємо всі овочі на... Якщо вже зварилися, значить борщик вже готовий.
Червоний.
Запашний, все молоденьке, свіженьке, з городику. Так.
Ти знаєш, одного разу був на Східній Україні, і там варили борщ тільки з білого буряка. Ніхто не варив з червоного.
Ну, по-різному.
Я дуже був здивований тим.
Всюди по-різному готують, всюди по-різному. Дощ.
Дощ. Ховайся.
Навіть коли я готую борщ, він в мене по-різному виходить.
Аж не віриться, що дощ.
Інколи в мене... О, дощ знову, так. А ми ще помідори всі не підв'язали. Зараз ще трішечки поморгає борщик. І будемо їсти. Настане час істини. Борщик вже готовий, запашний, смачний. Зараз будемо обідати. Під вечір.
Ну, дуже швидкий борщ.
Я ж пізно почала готувати. І дуже смачний.
Мені можеш більше дати.
Добре, вон тобі більше. Ну що ж, настав час істини.
Борщ такий смачнющий. Як ми давно його готували. Правда?
Та що то говорити?
Юрко вже не може терпіти. Мушу закінчувати відео, бо Юрко вже слюнки ковтає. Ось так ми готували борщ разом з Юрієм. Кому сподобалося, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нових зустрічей в нових відео. Па-па!
До побачення.